Добрий ранок, дітки! Дітки, ми учора із вами вже почали розмовляти про свято Великдень. Так, дітки, ми із вами вже почали говорити, що ми вкладаємо у великодній кошик. Дітки, повторіть, великодній кошик, які є ігри і як називаються наші розписані яєчка. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо повторювати, а в кінці нашого заняття ми ще і зробимо, напевно, найголовнішу прикрасу цього свята. Але це буде, дітки, трішечки згодом. Давайте для початку ми з вами будемо пригадувати, які ж є найголовніші моменти цього свята. Дітки, ну ми вже пригадали, що це великодній кошик. Дітки, повторіть, будь ласка, великодній кошик. Великодній кошик. Так, дітки, давайте ви будете мені ж називати, що ж входило, і зараз ви також ходите до церкви хтось, що ви будете вкладати у цей великодній кошик. Вчора я вам вже розповіла. Давайте пригадувати. Зараз ви навіть бачите картинку, так, це вам буде як підказка така. Говоріть мені. Так, дітки, перше це паска. Ну, вона просто найголовніша у цьому кошику. А ще прикрашені яєчка, так, або писанки, або крашенки. Що також обов'язково клали? Ковбаску, дітки, повторіть, ковбаску, сирок клали і усілякі смаколики, які полюбляєте ви, які будуть на вашому столі. Так, дітки, ще раз, це в нас що? Ось це, як це в нас називається? Це великодній кошик. Молодці! Далі ми з вами говорили про різновиди розфарбовування яєць. Дітки, як називається цей вид? І ми вчора його із вами також малювали. Це в нас писанки. Так, дітки, а чому? Тому що їх розписували, їх розфарбовували, на них були, ну, це було обов'язково, на них були різноманітні якісь візерунки, орнаменти. Тобто вони були ось такими гарними. Зараз я не можу сказати, що зараз також багато людей так розфарбовують що?
Писанки. Напевно, більше зараз модно, так можна сказати. Дітки, що це? Це крашанки. Дітки, повторіть. Крашанки. А чому? Тому що вони лише одного кольору. Дітки, і що це в нас? Це, повторіть, крашанки. Тому, дітки, зараз більш популярними є ось такі однотонні, одного кольору, ось такі гарні крашенки. Ну, але, дітки, це ваш вибір. Ви зараз можете, я вже казала, у магазинах продаються не справжні яєчка, і дерев'яні, і пластикові, і ви їх можете розфарбовувати. І це будуть ваші такі якісь гарні і крашенки, і писанки можуть бути. Ви їх можете і розписати, і просто одним кольором розфарбувати. Добре, дітки, з цим ми з вами зрозуміли, так? Тепер наступне, що це було, це водіння гаївок. Це, дітки, така гра, це хороводи, це пісні, це гуляння. Раніше таке робилося. Зараз, дітки, в деяких містах західної нашої країни, вона в нас вже Україна, вона велика, і в інших містах, дітки, ще залишилося, що ось таким чином святкують, роблять водіння гаївок. У нас, дітки, в нашому місті такого немає, але в інших містах таке роблять. Але, дітки, все ж таки є такий момент, який є в нашому місті. Це ігри. Я вам розповідала, це коли ви, дітки, і ваші батьки, ну, хтось із дорослих, і ви граєтеся у гру, хто розіб'є яєчко. Ви берете яєчко, хтось із ваших батьків, так, дорослих, бере також яєчко, або із ваших друзів, і ви б'єте ці яєчка, і в кого першого розіб'ється яєчко, той, дітки, і програв. А в кого воно залишається цілим, дітки, в давнину це яєчко, його не їли, його залишали, і люди вірили, що воно приносило їм удачу, успіхи. Тому, дітки, не знаємо, правда чи це чи ні, тому пограйтеся в цю гру. І якщо у вас буде цілим яєчко, дітки, ну це просто вам дуже-дуже пощастило. І що, дітки, що ми з вами не проговорили, що яєчка, їх кольори, вони щось обов'язково значили. Так, от ми вчора з вами розфарбовували, що писанку. Так, ми розфарбовували писанку. І, дітки, ми розфарбовували його синім кольором та жовтим. Синє – це повітря, вода, свобода. А жовтим в нас був сонце, яке ви бачите, які промені в нього, і тепло. Дітки, ми із вами пригадали. Давайте ще раз ви мені будете називати. Ми із вами пригадали Великодній кошик, молодці. Ми пригадали про писанки, про крашенки, про водіння гаївок і про ігри, які є на нашому святі. А яке свято? Свято Великдень. Так, дітки, молодці. Зараз я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику і із папіру приклеїти поробку у вигляді нашої паски із яєчками. Дітки, давайте розпочинати.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Оцей пальчик найсильніший, він найбільший, найтовстіший. Вказівний палець для того, щоб показувати відомо. Палець цей середнім зветься. Він найдовший, як ведеться. Оцей палець безім'яний, вередливий, неслухняний. Ось мізинчик, хоч маленький, проте вдалий і спритненький.
Малята, ну давайте будемо приступати до роботи. Ось така поробка в нас із вами вийде. Ось така гарна пасочка. Дітки, ви бачите деталі цієї пасочки, вам їх допоможуть вирізати батьки. В нас є і наша смачна мастика така, і тарілочка, і яєчка, і сама пасочка. Тому, дітки, давайте ми з вами будемо розпочинати. Ви вже зрозуміли, нам знадобиться частинки нашої паски, пензлик, клей, клейоночка, серветочка і сам аркуш паперу, на який ми будемо приклеювати наш виріб. Дітки, розпочинаємо ми із того, що ми з вами приклеїмо нашу тарілочку. Ми різних кольорів можете брати, це я так обрала, тому ви який бажаєте. Беремо пензлика, набираємо клея. Ой, і ось, зараз, зараз, зараз. Тримаємо обов'язково і промащуємо дуже добре нашим клеєм.
Ось так. Аби в нас нічого не відклеювалось. Залишаємо пензлика. Так. Дітки, наша тарілочка, ви бачите, вона не знизу, вона трішечки в нас висить у повітрі. Так, угу. Беремо серветочку і дуже добре промащуємо і притискаємо, щоб воно в нас приклеїлося. Все, дітки, перше в нас готово. Далі ми будемо приклеювати саме вже паску. Перегортаємо. Тут вона, дітки, в нас обов'язково повинна бути такого коричневого кольору. Можете ще взяти помаранчевий колір. Ви ж знаєте, так, якого кольору в нас пасочка. І тут нам потрібно дуже багато клею, бо її треба дуже добре промастити, щоб вона в нас не відклеювалася. Ось так, добре, добре промащуємо, не пропускаємо не одне місце. І обов'язково тримаємо, щоб в нас не відлетіло наш виріб. Ось так, дуже добре ми із вами промастили її. Все. Залишаємо пензлика, беремо пасочку, ось так тримаємо добре. І тепер, дітки, посередині нашої тарілочки ми ось так приклеїмо нашу пасочку. Беремо серветочку. Ось так. Так, далі ми будемо приклеювати наш крем. Ми його так називаємо. Тут, дітки, ви бачите, так, він в нас білий, тому з якого кольору бажаєте, з того боку ми і мащимо клеєм. Тому що якщо ці наші папірчики різнокольорові, там у нас є і біла сторона, і є кольорова сторона. І ми з вами мащимо клеєм обов'язково білу сторону. А тут у нас, як ви бачите, лише в нас тільки білий колір з обох сторін, тому тут як бажаєте. Беремо, ой, так, і приклеюємо її на нашу ось так пасочку. Тепер знову серветочка притискаємо. Так, дітки, наші є яєчка. Тут ми беремо, також їх промащуємо, тримаємо пальчиками.
Ви їх можете зробити і різних розмірів навіть. Один великий, інший маленький, як забажаєте. Приклеїмо перше яєчко на нашу і тарілочку, і на нашу пасочку. Так. Це в нас, дітки, якщо ви пам'ятаєте, як ви гадаєте, це в нас що, писанки чи крашенки? Дітки, які яєчка в нас лише одного кольору? Так, дітки, це в нас крашенки, бо вони в нас лише одного кольору. Якщо б тут були ще й візеруночки, от як ми з вами так малювали, розфарбовували наше яєчко, то в нас була писанка. Але це в нас, дітки, крашенка. А в нас одного кольору. Все, дітки, я вже приклею останню нашу крашенку, буду її тепер так називати. Так, серветочкою добре все промащуємо. Дітки, але ж це ще не все. В нас чого не вистачає на нашій пасці? Прикрас. Так, бо ви бачите, тут вони є, а тут їх ще немає. Тому, дітки, в нас, як завжди, трішечки магії. Все, дітки, тепер ми будемо із вами робити гарні наші прикраси. Нам знадобиться пластилін. Я вибрала синій колір, це в мене червоний колір, а це помаранчевий, бо, бачите, на камері вони можуть трішки відрізнятися кольори. Дітки, і все буде, ну, дуже просто. Ми беремо, бачите, я взяла трішечки, нам багато не знадобиться пластиліну. Відчіпуємо. Ось так. Дітки, кладемо і викочувати кульку ми з вами будемо пальчиками. Нам треба зробити кульки, але маленькі-маленькі. І ми будемо вже пробувати їх робити пальчиком. Подивіться, які маленькі. І ось так ми із вами робимо. Дітки, я забула вам сказати. Ви ж пам'ятаєте, якщо у вас пластилін твердий, то ви його розігріваєте. Ви його або тримаєте у долоньках, або можете на нього подмухати, щоб він був м'якенький. У мене він, як завжди, м'якенький, тому я розпочала одразу із нього вже ліпити. Я вже взяла, бачите, інший колір.
Якщо у вас, дітки, не виходить пальчиком, то тоді накриваємо долонькою і катаємо долонькою наші кружечка. Так також можна. Але, дітки, можна вже пробувати і ось пальчиком накриваємо і так само викочуємо. Кому як буде удобно, так, дітки? І ось так можемо. І хтось вже може робити і ось так. Все, дітки, я вже завершую. Остання наша краплиночка. І тепер будемо приклеювати. Так, дітки, беремо і накладаємо і притискаємо. Дітки, і ми це робимо у довільному порядку. Далі от я візьму інший колір, помаранчевий, і хочу ось тут. Далі візьму синій, притискаю ось тут. Тобто, дітки, як забажаєте, де забажаєте, можете прикрашати. Ось так. Це робиться, дивіться, ну дуже швидко. Ось сюди можемо навіть виходити. Все, дітки, подивіться, яка краса в нас вийшла. Малята, ось така гарна. Вам подобається? Я дуже сподіваюся, що вам подобається. Така гарна поробка в нас із вами вийшла. Дітки, до якого свята? До свята Великдень. Молодці. Ми сьогодні знов із вами пригадали, що роблять на свято, що робили, як розписували яєчка. Дітки, і що клали у великодній кошик. Молодці! Дуже добре, що ви пам'ятаєте. Тому, дітки, я чекаю на фото ваших робіт. Кажу вам дякую за заняття і до побачення!